Блукаючий Петріот в дії. За тиждень українська протиповітряна оборона приземлила вже сім літаків.
Самолет сбили над нами прям.
За останні дні це вже п'ятий Су тридцять чотири, що відправився у вічний політ. Су тридцять п'ять примусово посадили двічі. Загалом за два роки війни українські захисники, за оцінками нідерландського сайту Oryx, який займається розвідкою з відкритих джерел, збили двадцять шість зі ста п'ятдесяти літаків Су тридцять чотири та шість зі ста двадцяти Су тридцять п'ять. Росіяни вже складають міфи, що ж так вправно кладе авіацію окупантів, а наше командування повітряних сил ці міфи лише підживлює, і ніхто достеменно не знає, що ж працює по російським літакам.
Блукаюча система Patriot, яка нібито працює з новою сучасною радіолокаційною станцією, яка була виготовлена власне Україні, яка працює з пусковою системою Patriot.